Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada's strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows.
Друзі, вітаю! Відразу хочу сказати, що хто має намір поставити вподобайку, то нехай відразу її ставить, щоб потім не забути, правда. І починаємо відео. Все, біля нас почали робити дорогу. Я якраз виїжджаю з дому і хайвей в одну сторону стоїть. Здирають асфальт. Сьогодні неділя. І працюють в поті чола. Це, в принципі, класно. О, там та полоса має вже колію таку, і незручно їхати, але буде незручність. Тому що це, не, це, це займе трохи, трохи часу, бо вони планують кілометрів там десь двадцять зрізати і перестелити. Отак. І це ми тільки виїхали, але воно ще до наступного з'їзду також там не все добре. Ця смуга зроблена два роки тому. І вона нормальна. Ну, де-не-де, бачите, є якісь такі, але а там, там вже давним-давно потребувала заміни. Сьогодні неділя, виїжджаю, маю завантажений причеп за шістдесят кілометрів з вікнами.
І перше моє розвантаження Оттава. О, по-українськи Отава. Бо колись мені перший раз запитали Оттава, сказали, то я не знав, що таке. Кажу, то столиця, каже, Capital of Canada, Оттава. Ну, у нас з українським звучанням Отава зовсім по-іншому звучить, правда? Отак я маю перше розвантаження в Оттаві. Їх є п'ять. Буде. Планую це за один день зробити. Тобто завтра ще їду, бо туди мені з дому тисяча триста кілометрів. Я сьогодні ввечері в п'ята виїжджаю, щоб це на, на сьогодні трішки і завтра, і все. І, і вівторок буде цілий день робота доставок. І вівторок ввечері вже буде по роботі. Ну, будемо чекати щось назад. На жаль, з роботою не все дуже добре. Завдяки містеру Трампу і його тарифам безглуздим. Але маємо те, що маємо. Маємо виходити з того, що маємо. Прекрасний вересень, тепло. Зараз двадцять чотири градуси. Знайшов я ж свій, свій причеп, і тут досить, досить непоганий вантаж, я би вам сказав. Зараз вам покажу. Е, в плані того непоганий, що його тут дуже мало. Дивіться. Буває, е, причеп повністю завантажений. А це то, що я казав, що на п'ять днів роботи. Але дивіться, які молодці. Як вони затягнули вантаж. Ну, прийдеться зараз ще все перетягувати. Тільки раз, два, три, чотири таких великих Вікна. Тут ще два таких. М-м. Непогано. Я вам скажу, то, що я планував за п'ять днів, це буде е, е, за, за день п'ять доставок, це буде точно зроблено. До речі, оці такі великі вікна, вони страшенно дорогі. Е, вони тут мають, бачите, механізми з тросами. Ну, але дошка, дошка, таке собі. В Європі, напевно, такого вже давно нема, ну але вони люблять такі, бачите, такі сферичні такі вікна на, на вітальні. Я, скажімо так, задоволений, що так мало, ну бо е, роботи мало, а гроші ті самі. Могло бути, міг бути весь причеп, а платять так само. До речі, я приїхав сюди, і в мене в завданні був інший причеп. Я його їжджу, шукаю, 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 не, е, немає. Зупинився, е, відкрив app вже на таблеті в машині, а в мене показує інший причеп. Тобто, коли я відкрив app на телефоні, то, то був один номер причепа. А потім, коли я вже чомусь, я не знаю, вони десь поміняли перед тим тільки, чи що, ну я не, не міг зрозуміти, бо там того причепа взагалі немає такого номера. Я думаю, ну я ж з глузду не з'їхав, я щойно бачив інший номер причепу і кардинально інший. Там, якби там одна цифра була відрізнялася, то ну окей. Їдемо, їдемо працювати. Вже потрішки починає жовтіти листя. За, думаю, за тижня два буде дуже все кольорове. Тут осінь така надзвичайно красива. Ще останні приготування йдуть до зими, бо ремонт доріг, де не кладуть новий асфальт, то тріщини за, за, бачите, заробляють смолою. Не все так добре з економікою, коли, бачите, ремонтують дороги ямково, а не капітально.
Сьогодні маю проїхати тисячу п'ятдесят кілометрів. Прокинувся пізно, без будильника, бо вирішив нормально виспатися. Трохи зле себе почуваю, бо якийсь вірусняк підхопив і не, не в кращому стані, можна сказати, водій. Нью-Брансвік. Мало населених пунктів, прекрасна дорога, при-, прекрасний трафік. Найкраще місце, де можна їхати по Канаді, це Нью-Брансвік. Це супер. Ніяких великих таких міст з трафіком жодного.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows. Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by.
Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows, carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows.
Вже сьогодні середа. По дванадцятій і трейлер пустий. Я знаходжуся, щоб вам зрозуміти краще, Монреаль, потім йде отут Оттава. І то мав я в Оттаві розвантаження, потім мав, то все сьогодні зранку. Потім тут розвантаження, потім тут. І потім сюди заїхав через річку в провінцію Квебек. І, але тут щось так показує, бо я мав спочатку... Я з іншого боку заїхав і мав тут розвантаження, і тепер тут. І це воно, щоб ви зрозуміли, така глуш, навіть на карті видно, що там вон ліси, і, і воно десь отак виглядає. Населений пункт такий. Е, є класна річка, зараз піду подивлюся, що там. Туристів вже нема, бо середина вересня чомусь мала би ще бути, бо тепло, класна погода. Догляну. Але ще вам скажу одну річ. Чому я дуже, дуже, дуже спішив сьогодні це зробити? Тому що якщо я закінчую роботу свою до дванадцятої дня, тобто маю завдання, і я його закінчую до дванадцятої дня, зробивши менше двісті п'ятдесят миль, фірма зобов'язується мені ще дати наступну роботу. Якщо вони не дадуть, вони мені будуть платити оцей layover очікування. Я навіть не за тих грошей, щоб вони мені платили. Я за те, щоб їх прискорити, тому що коли вони мені мають платити, вони рухаються, вони знаходять роботу. Коли я, якщо б я зробив це пізніше, закінчив в першій годині, я більш ніж впевнений, що на сьогодні, напевно, би, скоріше всього, би, ну, мало ймовірно, скоріше би, що не було би роботи, було би на завтра. А так, я їх прискорив, і вони шукають мені, шукають роботу, щоб ще сьогодні я, мені дати її. Це ліпше, тому що я швидше вернуся додому. Так, знайшов місце таке собі. Як бачите, тут колись були, був мотель. Мотельчик і нема. Закинуто вже вікна. Видно, що там ніхто не, нема проживаючих. Бачите, який, яка, який майданчик. Як колись був асфальт навіть. Колись була тут цивілізація.
Навіть якщо так подивитися з іншого боку, то люди навіть добре колись жили. Ну, можливо. А, ну так, от мотель, бачите, є. Навіть ще вивіска залишилася. Хіба вивіска. Ресторан залишився, от працює, бо їсти комусь треба місцевим, вони ж не будуть самі готувати. А я коли їхав сюди, я просто побачив, що тут є такий трейл і якийсь є якби парк. Зараз піду подивлюся, що це. Ну, бачите самі. Просто розгорнутий щебінь. Це для Канади нормально. Um, <clears throat> а, ну ясно. Ясно, то, що я нічого не, не, не ясно, бо все на французькій. Ну так. Волейбольний майданчик. Гарно все культурно покошено. А, ну, що в канадців не забереш, це оце, цей е, мінімалізм, але з другого боку і все гарно культурно. Тобто чистенько, смітничок, біотуалетики. Е, бачите, все як має бути. Два волейбольних поля, є столики. Це така річ, вона на пляжі стелиться на пісок. Якщо ви бачите таке покриття, значить є десь пляж. І ми йдемо на пляж. Так як, звичайно, є пляж, вон бачу вже пісочок. Досить, як для сільського забитого села, такого дуже в далекому місці. Я б не, не, не хочу виражати, в якому воно, але мають навіть свій пляжик, як бачите. Там вон місце от тут. Це для лайфгарда. Тобто в сезон купання тут завжди буде сидіти людина, яка чергує, щоб, щоб ви не втопилися. На річечці, отак культурненько, в селі, біля моста.
Гарно. Навезли пісочку і зробили пляж. Але зверніть увагу, чисто. Тобто, ну, є якісь оце, це, ну, це, нам, це могло намулити. Оце. Але ніякого пластику, пляшок ніяких. Жодного недопалка не бачу, не то що. Тільки сліди звірів. То такі звірі тут ходили вночі нормальні. Ще подивлюся, яка там вода. М. Це вона досить така і прозора, як для річки, так? Чистесенька, чистесенька. Дно видно. Хто там плаває? Гуси чи лебеді? Чи то качки? Ні, це гуси. Поки повертаюся назад до трака, розповім вам одну ситуацію, яка відбувається в Канаді зараз, в цей час, в цей момент. Це стосується людей, які мали намір іммігрувати до Канади, і тих, хто вже іммігрував, але не має статусу постійного мешканця, а працює просто на work permit або щось таке. Канада змінює правила гри стосовно імміграції. Наскільки я розумію, Канада стає більш закритою до іммігрантів. Це пов'язано з тим, що уряд, попередній уряд занадто багато запустив іммігрантів, і це дуже вплинуло негативно на економіку Канади. Стала проблема з, велика проблема з робочими місцями, з нерухомістю і так далі. Ну і вони, вони вбачали в цьому, що вони навпаки розвинуть економіку, але воно обернулося не тим боком для Канади. І що тепер буде відбуватися? Тепер буде в двох словах, я вам багато не буду розповідати, там це все можна в інтернеті знайти, але просто кажу, що є таке, і що є, що основна зміна в тому, що зараз вони на ринку праці зобов'язують роботодавців Надавати пріоритет громадянам Канади і особам з постійним проживанням в Канаді. Тобто, якщо ви шукаєте робочу силу, ви подаєтеся в спеціальні, спеціальну систему, але відразу ви не можете брати собі на роботу іммігранта. Ви маєте там певний період часу, я не буду зараз в, в деталі е, вникати, але тобто ви маєте надати перевагу громадянину, ну, тобто роботодавець має надати перевагу громадянину Канади або постійному мешканцю. І якщо вже не знайдеться, е, вак... не заповниться вакансія таким чином, тоді вже можна брати іммігранта. Е, Це вони як пояснили, щоб, щоб було дуже багато зловживань з боку роботодавців, і вони тільки шукали низькооплачувану робочу силу, тому канадці залишалися без роботи, бо на те, що там за, за мінімалку йти їм просто було невигідно. І, ну, хоча вони і змушені були йти, і багато і працює за мінімалку, повірте мені. Ніхто не знає, як воно буде далі. Звичайно, уряд Керні має, має зараз на кого бочку котити, так би мовити, на Трампа, казати, що це все політика Трампа, ну, бо, або, або як інакше. Хоча і, і, і цей дідо там так само додав свого своїми тарифами, скажімо так, долив, підлив масла в вогонь. Нормально. Отак возять пікапами е, на таких причепах е, таку техніку. І може, вчора, наприклад, бачив ще більшу техніку, ще більший причеп. І це все на, просто на пікапі, на еф сто п'ятдесят, думаю, чи це що це? Ні, це не, це не це джі ем сі. Отак. Ем, чекаю я на роботу від диспетчера, поки що все тихо. Це поїхав, що, що шуміло, це поїхав косить траву. Хоча тут все закинуто, але він все косить, щоб було гарно в селі.
Вже дві години пройшло, так і ніхто ніякої роботи мені не дає. Скоріш за все, на цьому сьогодні і закінчиться, тому що, ну, друга година. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, донатьте на Збройні Сили України. В наступному відео ви побачите, що було далі, що, що мені дали і як я повертався додому. Бувайте!